Міжнародна спільнота ентузіастів та любителів легендарного всюдихідного транспортного засобу «Унімог клуб Гагенау» об'єднує понад вісім тисяч членів у сорока дев'яти країнах світу. Він був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в одноіменному місті, де також створено музей моделі. Щороку клуб організовує понад двісті заходів, серед яких регіональні та міжнародні зустрічі, зібрання і технічні семінари, ринки запчастин та виставки моделей, екскурсії на заводи та участь у виставках. Члени клубу отримують чотири щорічні випуски журналу «Унімог Хефти», доступ до експертних знань і технічної інформації, знижки на запчастини та офіційний мерч, а також можливість участі в ексклюзивних заходах. Ініціатором створення «Унімог клуб Гагенау» став Міхаель Вессель, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році придбав модель «Унімог дві тисячі десять» випуску тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Перший універсаль Моторгерет, що в перекладі з німецької означає універсальний моторизований пристрій, був виготовлений у тисяча дев'ятсот сорок восьмому компанією Бюріне у Геппінгені, Німеччина. За три роки виробництво «Унімог» перейшло до Daimler-Benz, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього він почав носити емблему Mercedes-Benz. Модель «Унімог С» або чотириста чотири була представлена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і стала найпопулярнішою серед військових та цивільних користувачів. Цю мультифункціональну, повнопривідну середньовагову вантажівку після Другої світової війни розробив Альберт Фрідріх як самохідну машину, що забезпечувала привід для приведення в дію механізмів лісозаготівлі або збору врожаю на полях. Вона отримала кабіну з гарною оглядовістю, постійний повний привід з колесами однакового розміру, великий кліренс, конструкцію гнучкої рами та різноманітні корисні кронштейни. Всі моделі унімогів, за винятком чотириста чотири ес, мають дизельні двигуни потужністю від двадцяти п'яти до понад двохсот вісімдесяти кінських сил. У вісімдесятих унімоги кілька разів вигравали у класі вантажівок на раллі Дакар та інших перегонах. П'ять років тому пара допрацьованих унімогів встановила рекорд, піднявшись на висоту шість тисяч шістсот дев'яносто чотири метри на вулкані Охос-дель-Саладо в Чилі. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року кількість вироблених на чотирьох різних заводах одиниць склала понад триста сімдесят п'ять тисяч цих вантажівок. Сучасні унімоги з просунутими двигунами і системами безпеки можна придбати досі в середньотонажній серії чотириста п'ять та великотонажній чотириста тридцять сім.
Як ви зрозуміли, ми сьогодні розповімо про «Мерседеси» для перевезень та важкої роботи. Першу моторизовану вантажівку в тисяча вісімсот дев'яносто шостому створив Готліб Даймлер для показу в Лондоні. Але того ж року Карл Бенц представив свою версію у Парижі. Вантажопідйомність цих транспортерів складала близько шестисот кілограмів. Перший дизельний двигун з непрямим упорскуванням О М п'ять для вантажівок Mercedes-Benz представив у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому. За п'ять років вийшов перший у світі серійний легкий вантажний автомобіль моделі Ел дві тисячі, що міг взяти на борт дві тони. Також у тисяча дев'ятсот тридцятих з'явилася тривісна версія Ел десять тисяч, яка тягнула на собі аж десять тонн. Під час Другої світової війни компанія Daimler-Benz випускала як вантажівки, так і легкові автомобілі різних класів. Проте за рік до завершення бойових дій, у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, бомбардувальники англо-американських військово-повітряних сил перетворили завод Daimler-Benz Aktiengesellschaft на купу руїн. Для відновлення знадобилися роки і роки. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому виробник представив перший турбований сто п'ятнадцятисильний дизельний двигун під назвою О М триста дванадцять А, який спочатку встановлювали на пожежні машини та комбайни. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року запустився найбільший в Європі завод марки з виробництва вантажівок, що знаходився у Верт-ам-Райн. Тоді ж «Мерседес» запустив вантажівки з безкапотними кабінами, і в перспективі підприємство стало ключовим у виробництві сучасних моделей «Арос» і «Атего». Зараз він здатний виробляти до чотирьохсот сімдесяти машин за добу. У вісімдесятих концерн Daimler-Benz поглинув швейцарську фірму Еф Бі Ві. Компанію Saurer, перетворивши їх на філію НАВ з виробництва особливо важких машин, а найбільш вдалим стало придбання американської компанії Freightliner. Далі Daimler-Benz посилив свої позиції, об'єднавшись із американською корпорацією Chrysler, викупивши частину акцій японської компанії Mitsubishi та південно-корейської Hyundai. У США виробник став власником фірм Sterling, American LaFrance, а у Канаді оволодів Western Star. Зараз компанії належить чотирнадцять заводів у Німеччині та двадцять п'ять підприємств за кордоном. Обсяг щорічного виробництва перевищує чотириста двадцять тисяч автомобілів. Позитивна новина полягає в тому, що минулого року компанія Mercedes-Benz продала свою п'ятнадцятивідсоткову частку в російському КАМАЗі, що знаходиться під санкціями Євросоюзу, Великобританії та США. А тісна співпраця Daimler Truck з КАМАЗом була припинена через чотири дні після початку широкомасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну.
А чи пам'ятаєте ви, що до автобусів «Богдан» роль маршруток в деяких українських містах чи між населеними пунктами виконували мікроавтобуси «Mercedes»? В той час, як Volkswagen запустив свою легендарну Т-серію в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, Mercedes-Benz розпочав виробляти модель подібного класу ще й з тим же індексом лише у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Щоправда, не варто забувати, що сімома роками раніше виробник викупив компанію Hanomag Henschel і продавав її фургони Hamburg Transporter під своїм брендом та індексами ел двісті шість, ел двісті сім, ел триста шість ді, ел триста сім. Це тривало саме до появи Ті один або Ті Ен, хоча модель досі виробляють в Індії. Так от, інше сімейство малотонажних розвізних автомобілів, що в народі прозвали «Бремер», вийшло спочатку серією бі ем шістсот один з повною масою до двох цілих дев'яти десятих тонн та бі ем шістсот два до трьох з половиною тисяч кілограмів. Це були суцільнометалеві фургони комбі на три-п'ять пасажирських місць, мікроавтобуси, вантажопасажирські та бортові автомобілі з одинарною або здвоєною кабіною, шасі для установки кузовів і спеціального обладнання, і навіть самоскиди з тристороннім розвантаженням кузова. Різноманіття виконань Т один розширювалося трьома варіантами довжини бази і двома різновидами висоти даху. Якщо до цього конструктора додати п'ять дизельних двигунів потужністю від шістдесяти п'яти до дев'яноста п'яти кінських сил, три бензинових на вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять та сто п'ять конячок, а також можливість встановлювати автомат, крім механічної ка пе пе, то загальне число можливих варіацій доходило майже до п'ятисот. За вісімнадцять років виробництва зовнішній вигляд німецького аскета практично не змінювався. Конструкція виявилася настільки вдалою, що тільки після тиражу п'ятсот сорок тисяч одиниць в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Т один зняли з виробництва, а на заміну йому прийшов сучасний «Sprinter». Хоча не варто забувати про свіжіші версії мерседесівського течика. Зокрема, видозмінений мікроавтобус Т два випускався з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а третє покоління моделі під назвою «Vario» сходило з конвеєра до дві тисячі тринадцятого року. Та повернемося до еволюції більш могутніх вантажівок «Mercedes», яка активно відбувалась упродовж перших трьох десятиліть після Другої світової війни. Заміна конструкції кабіни з довгим капотом на новіший з коротким передком чи взагалі без капоту відбулась в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Тоді Daimler Motoren Gesellschaft представив нову базову вантажівку моделі ел триста двадцять два, яка замінила воєнну ел сорок п'ять два нуль. За рік до того Німеччина ввела нові обмеження на вагу і розміри вантажівок, тож іншого виходу виробник не мав. Пізніше вийшла безкапотна версія ел пе триста двадцять два, яка ще краще економила простір автопоїздів. Ці машини швидко оцінили на ринку за надійність, простоту обслуговування і універсальність. Роботяги вантажопідйомністю сім з половиною тонн оснащувались п'ять і один літровим дизелем потужністю сто десять кінських сил, а також п'ятиступінчастою механічною коробкою перемикання передач. Привід був задній, гальмівна система барабанна з пневмоприводом, а підвіска ресорна. Даймлери Л триста двадцять два та Л П триста двадцять два масово використовувались як сміттєвози, бетономішалки, пожежні машини, сільськогосподарські та інші вантажівки. Крім того, на шасі триста двадцять два будували автобуси, автокрани, автоцистерни і навіть пересувні лабораторії. Важливо усвідомити, що вантажівка Л П триста двадцять два, яка вироблялася до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, стала частиною німецького економічного дива та перехідним етапом від капотників до машин з плоскою кабіною над двигуном. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року почалося впровадження важких вантажівок «Нова генерація» або ен ге, виконаних за модульним принципом з кабінами, що відкидаються над двигуном, стиль яких зберігся досі. Ця серія була розроблена з чистого аркуша, без використання старих платформ, орієнтувалась на міжнародні перевезення та вийшла в трьох поколіннях. Зокрема, ен ге сімдесят три, що збиралася з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, першою отримала нову кабіну та екстер'єр, свіжу панель приладів та покращену шумоізоляцію, а також лінійку силових агрегатів потужністю сто шістдесят вісім — триста двадцять коней. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в серію пішли вантажівки ен ге вісімдесят другої еволюції, які отримали покращену аеродинаміку, систему охолодження, а у вигляді опцій могли комплектуватись антиблокувальною системою а бе ес, новими варіантами коробок передач, а також потужнішими надійними двигунами-мільйонниками, різні версії яких розвивали до трьохсот сімдесяти п'яти кінських сил. За п'ять років вийшло третє покоління ен ге вісімдесят п'ять, яке вже могло похизуватися новими комфортними сидіннями, кондиціонером та підготовкою до майбутніх електронних систем допомоги водію. Вантажівки ен ге мали сотні варіантів, які продавали в більш ніж ста країнах. Цю серію в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році замінило сімейство ес ка або Швіре Класе. За свою майже тридцятирічну історію флагманська серія Actros від Mercedes шість разів здобувала титул «Вантажівка року». Версія ем пі один вийшла тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і тоді могла похизуватися дисковими гальмами всіх коліс з антиблокувальною системою а бе ес, новою конструкцією пневматичної підвіски з несучим стабілізатором, сучасними комфортними кабінами у трьох варіантах розмірів, електронною системою технічного контролю Intelligent з низкою датчиків, що дозволяли збільшити міжсервісні пробіги до ста двадцяти тисяч кілометрів. На вибір покупцям Actros пропонувалися турбовані дванадцятилітрові двигуни або шістнадцятилітрові з новою системою паливної апаратури Bosch, що працювали спільно з шістнадцятиступінчастими коробками передач, а на магістральних версіях переважно з модернізованою системою електронно-пневматичного перемикання Electronic Power Shift. Хоч в медіа Actros спочатку характеризували дуже позитивно, ранні моделі отримали шквал критики через технічні проблеми. Тож світова прем'єра рестайлінгових вантажівок версії ем пі два виставили восени дві тисячі другого року на виставці в Ганновері. Ці роботяги відрізнялися вдосконаленими двигунами, новими осями і підвіскою, поліпшеною аеродинамікою, новою електронною системою, хоча зовні кабіни змінилися незначно. Номінальна потужність двигунів, що відповідали вже екологічним нормам Євро три, зросла на сім двадцять сім кінських сил, а максимальний обертовий момент додав вісім відсотків. З'явилося відгалуження Actros ем пі два ес ел ті, призначене для перевезення надважких вантажів, повна маса яких могла досягати двісті п'ятдесят тонн. Такий монстр під кабіною мав двигун, що видавав шістсот дев'ять коней і дві тисячі чотириста ньютон-метрів обертального моменту. У дві тисячі четвертому році Mercedes став першим виробником вантажівок, двигуни якого відповідали вже стандарту викидів Євро чотири і Євро п'ять, а автомобілі отримали в назві приставку BlueTEC чотири та BlueTEC п'ять відповідно. тридцять першого березня дві тисячі восьмого року у Mercedes представили оновлений Actros, що отримав привабливіший екстер'єр, більш гостре рульове керування, повністю автоматизовані коробки передач PowerShift, двигуни ві шість шести класів потужності на триста двадцять — чотириста сімдесят шість коней, а також ві вісім трьох класів потужності, що видавали від п'ятисот десяти до п'ятисот дев'яноста восьми кінських сил. Важкі тягачі Actros ем пі три ес ел ті того року також оновилися, отримавши могутніший шістнадцятилітровий ві вісім потужністю на шістсот п'ятдесят три кінських сил і три тисячі ньютон-метрів обертального моменту. двадцять першого червня дві тисячі одинадцятого року на виставці в Брюсселі відбулася офіційна презентація другого покоління вантажівки Actros, що отримала індекс ем пі чотири. Автомобіль оснастили унікальною системою Proximity Control Assist, доповнено функцією Start-Stop. Повний привід у деяких версіях, двигуни за нормами Євро п'ять або Євро шість, сім варіантів кабін та одинадцять версій шасі. Вперше найважчий тягач виробили в двох варіантах Actros ес ел ті з пневмопідвіскою і Arocs ес ел ті зі стандартною підвіскою, що в дві тисячі тринадцятому році став окремим сімейством будівельних вантажівок. На даний момент найпотужнішим є спеціально модифікований Mercedes-Benz Arocs ес ел ті сорок чотири шістдесят три ей сі вісім на шість випуску дві тисячі двадцять третього року, здатний буксирувати вантажі вагою тисячу тонн.
Нинішня флагманська модель Actros ем пі п'ять була представлена у вересні дві тисячі вісімнадцятого року на автосалоні ай ей ей в Ганновері. Тягач отримав деякі візуальні зміни, систему безпеки Active Drive Assist, камери заднього виду системою Mirror Cam, яка замінила дзеркала та навіть знизила розхід пального. Хоча в дві тисячі двадцять першому році Mercedes-Benz Trucks розділив серію вантажівок на бюджетну Actros F зі звичайними дзеркалами, Actros L з інноваціями, серед яких і камери, а також запустив електричну версію eActros з запасом ходу чотириста кілометрів. В жовтні дві тисячі двадцять третього року Mercedes-Benz представив електричний магістральний тягач eActros шістсот із сучасними системами допомоги водію та іншими інноваційними технологіями, а також незвичайною зовнішністю. Цьогоріч торгівельний гігант Amazon замовив двісті таких для операцій у Німеччині та Великобританії. Але й інші серії трудяг від Mercedes мали прототипи чи серійні зразки на альтернативному пальному. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла модель з двигуном на природному газі, яка зменшувала викиди С О два на двадцять відсотків порівняно з дизельними аналогами. В травні дві тисячі двадцятого Mercedes почав виробляти фургон з електроприводом eSprinter, який на одному заряді з максимальним завантаженням долає вісімсот дев'яносто один кілометр. дві тисячі двадцять другого року німці презентували електричну вантажівку eEconic, яка поєднала екологічність з високою маневреністю та безпекою. Наступного року вийшов прототип водневої вантажівки Mercedes Gen H два Truck, який зміг проїхати понад тисячу кілометрів на одній заправці. Так, кожен поважаючий себе виробник вантажівок зараз має у власному арсеналі прототип, який наче губка всасує провідні технології. Отож, в дві тисячі чотирнадцятому році Mercedes-Benz представив Future Truck двадцять двадцять п'ять, який демонструє бачення компанії щодо майбутнього вантажних перевезень. Він поєднує автономне керування, інноваційний дизайн та високий рівень безпеки, спрямований на підвищення ефективності та зменшення навантаження на водіїв. Основою концепції є система Highway Pilot, яка дозволяє вантажівці рухатися автономно на швидкості до вісімдесяти кілометрів за годину по автомагістралях. Система використовує комбінацію радарів, камер, три де-карт та технологій зв'язку між транспортними засобами для орієнтування на дорозі та взаємодії з іншими учасниками руху. Водій може активувати систему та відпочивати, втручаючись лише за потреби. Future Truck двадцять двадцять п'ять має футуристичний дизайн з гладкими аеродинамічними формами та лед підсвіткою, яка змінює колір залежно від режиму керування. Білий в ручному, синій в автономному. А мінімалістичний інтер'єр з цифровими дисплеями скоріше нагадує сучасний офіс, ніж кабіну з десятками приладів та кнопок. У дві тисячі чотирнадцятому році прототип успішно пройшов тестування на автомагістралі А чотирнадцять поблизу Магдебурга, демонструючи можливості автономного руху в реальних умовах.